Трускавець, двадцять друге березня, сьогодні шістнадцять тридцять зараз, друзі. Я біля медикал центру Marriott, давно я тут не був. Зайшов з вулиці Роксолани. Жахлива тут дорога, жахливий провулок, але ну, йдемо зараз на нормальну дорогу, нормальні стежки. Ось так виглядає Medical Center Marriott. Друзі, пишіть в коментарях, хто тут бував, цікаві відгуки, ваші коментарі. А тут ліворуч від нас центр здоров'я «Стрекоза». Ми вже зараз з вами на вулиці Героїв УПА, там де Приватбанк, де ресторан САС. Ось так виглядає салон краси, Medical Center «Стрекоза». І є така, бачите, стрекоза. Йдемо зараз, друзі, до бювету. Перейдемо пішохідний перехід і підемо зараз якраз в п'ятій годині відкриють бювет, подивимось, скільки людей. Оскільки я вчора був ввечері в п'ятій годині на бюветі, було дуже багато людей. Був також Євген Літвінкович, але щось там були проблеми зі світлом у них, і ним він не співав. Не було. Ну, колонки не працювали, друзі. Ось тут Приватбанк. А ми йдемо біля ресторану САС. Спустимось зараз по вулиці Суховоля ліворуч вниз. Пройдемо через центральну площу, підемо на бювет. Сьогодні, бачите, вже двадцять друге березня. І в Трускавці не так сонячно, як було вчора. Дуже е, хмарна погода сьогодні, до обіду падав дощ. Зараз вже ніби нормально, ну плюс десять. Плюс десять на вулиці, друзі. Але з сонцем якось воно веселіше, я вам скажу. Я не знаю, друзі, чи то, можливо, трохи людей дивилися мої відео і бачили, що є різні акції до кінця березня, і вирішили на останній тиждень березня приїхати на відпочинок в Трускавець. Не знаю, невідомо. Якщо хтось дивиться мої відео і приїхав в Трускавець, взнавши від мене знижки і акції, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво. І буде приємно, що я вам допоміг в цьому. Єдине, що не можу допомогти з погодою. А так би були всі сонячні дні в Трускавці. Дощ падав хіба б вночі.
Трускавець дуже гарно виглядає, коли світить сонце і все зелено, або коли осінню там жовте листя на деревах також прекрасно виглядає. Я так думаю, що кожне українське місто гарно виглядає в гарну погоду. Ми зараз біля, ну, я знаю, спа-центр тут є, центр, що тут, процедури, медикал, спа, басейн. Ну, таке як санаторій. Віктор. Йдемо по Майдану Кобзаря зараз, зайдемо на центральну площу. Дійсно, друзі, побільшало людей в місті. Я кілька днів тому знімав відео, що немає людей, ну тоді було дуже холодно і сиро, падали сніги, дощі, але будівництва в центрі місто, міста тривають. Незважаючи, чи є люди, чи нема, тут продаються комерційні приміщення, напевно, буде якийсь готель або, ну, спа-центр. Ну, спа-центр ні. Для спа-центру треба більшу територію, а готель або вілла точно буде. З рестораном, напевно. Як оці е, готель Парк і Вілла Моцарт, вони мають ресторани свої. Люди гуляють, ніхто нікуди не спішить. Цього тижня немає таких відомих виконавців на бюветі. Ну, в Палаці культури Шевченка, верніше. Вони приходять на бювет тільки для реклами своїх концертів, для фотосесії, для дачі автографів. А вже з понеділка буде Анастасія Приходько, потім буде Петро Чорний, вівторок зразу. Ось, і десь в квітні місяці має бути Тіна Кароль також. Ну, дивіться, друзі, ще клуби не розцвіли. Тут, як завжди, черга. І до ворожки не ходи. Що біля млинця, доброго млинця, що біля Раймонда, завжди черги. А уявіть, що тут влітку робиться. Три, три таких популярних локації – це Раймонд, Добрий млинець і Чебурек. Ну, ще влітку Львівська майстерня шоколаду. Там також дуже багато людей.
Какое печенье?
Прохолодно сидіти, я вам скажу, на лавочках, але, <clears throat> але люди сидять. Я думаю, що чекають вже зараз шістнадцять сорок п'ять. Вони чекають, коли відчинять бювет. Гарно подихати свіжим повітрям.
Я ему спрашивала, почему нет деньгах. Мне так нравится. Что так нельзя?
Тут праворуч ресторан пі ейч Club продається, друзі. Колись був чудовий ресторан, гарний тут був шашлик. Ціни були помірні, але чомусь він продається. Ви, до речі, мене в коментарях запитували про нерухомість для бізнесу. Ну, ось один варіант із багатьох. Дуже багато зараз є комерційної нерухомості у Трускавці. Праворуч готель пар, не готель, а торговий центр парк майбутній. Також дуже багато буде тут квадратних метрів комерційної нерухомості. Буде. І має бути тут супермаркет, має бути ресторан на верхніх, на верхньому поверсі, мають бути апартаменти, ну і там дуже багато ще буде різних бутіків. Дуже багато людей біля бювету. <clears throat> Бачу, прямо черга біля самого, біля самих дверей бювету. Черга за нафтусею, друзі. Черга ще є, бачу, екскурсія. Я думаю, що якби світило сонце і був би гарний день, плюс п'ятнадцять хоча б, тут було б в два рази більше людей. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши кю ар-код в правому куті екрану.
Люди чекають зараз, а, вони швидше відкривають бювет, там вже за десять п'ята або за п'ять п'ята, вони не чекають до, до рівно п'ятої години. Можна сказати, що є трошки ажіотаж за мінеральною водою. Я читаю, друзі, коментарі, ви, ну, багато хто пише, що Східниця набагато краща вода. Ну, комусь подобається Східниця. Мені так само подобається Східниця. Я не маю нічого проти Східниці. Чудовий курорт, багато мінеральних джерел, а основне, що вода в них безкоштовна. Не так, як тут в Трускавці, двадцять чотири гривні за літр. Що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!